Управління патрульної поліції в місті Кропивницькому Департаменту патрульної поліції приймає виклик від 79-ї окремої десантно-штурмової бригади 22PushupChallenge в підтримку ветеранів воїнів, які повернулися з зони бойових дій зі сходу нашої країни. До виконання приступить! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Стати! Управління патрульної поліції в місті Кропивницькому звітує перед департаментом патрульної поліції, що виклик прийнято та виконано. Служити! Слава Україні!